Через удари ворога по критичній інфраструктурі країни на Полтавщині з дев'ятого січня зменшено ліміт на споживання електроенергії. Наразі це чотириста тридцять мегаватів. Про це повідомили на апаратній нараді обласної військової адміністрації.
При такому ліміті ми е, змушені застосовувати е, чаще одну чергу, але інколи і дві черги. Сподіватися на покращення не потрібно. І вважаю, на сьогодні необхідно головам громад, в першу чергу це Полтаву, Кременчуга, там, де ми маємо багатоповерхову забудову, де у нас є критична інфраструктура, зробити самообмеження в цих будинках.
Щодо ситуації по захворюваннях в області на стійких позиціях тримається ковід. Минулого тижня лабораторно підтвердили двісті двадцять чотири нових випадки захворювання. Паралельно все частіше фіксують і захворювання на грип.
Сьогодні є, циркулює надзвичайно велика кількість пацієнтів, які хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції і які хворіють на грип. Ми маємо теж таку, будемо говорити, сталу тенденцію, але рівень госпіталізації з пневмоніями, рівень госпіталізації з пневмоніями як дорослих і дітей, він залишається високим.
Проаналізували на апаратній нараді й підготовку минулорічних вступників до закладів професійної освіти. А найпопулярнішими серед професій виявилися тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів, кухар-кондитер, електрогазозварювальник та кравець-закрійник.